Ще раз доброго дня. Мене звати Лях Олександр Михайлович і мій методичний практикум у розрізі напрямку проєкту технологічної діяльності «Дитяча іграшка». Сьомий клас. Моя дидактика, моє бачення, мої матеріали, так як я працюю під час плину освітнього процесу в сучасних умовах, це розробка так званих Smart Maps або розумних карт. Smart Maps в моєму баченні є варіацією інтелект-карт, що є досить глобальним поняттям, так, це типові блок-схеми, що можуть наочно демонструвати головну думку, завдання, ключові елементи та взаємозв'язки між ними. Так, це є доволі відмінним інструментом для впорядкування та запам'ятовування великих об'ємів інформації та генерації ідей. В випадку Smart Maps, то в розрізі уроків технологій це вже буде інструментом, помічником досягнення очікуваних результатів здобувачами освіти протягом роботи над творчим проєктом. Чому саме ця дидактика? Зараз спробую трішки пояснити. По-перше, використання таких розумних карт – це впровадження, виконання інтегрованого підходу в освітньому процесі. Тобто такі Smart Maps, вони дають змогу бачити цілісну картину світу, так, максимально наближену до життя, бачити його зв'язки, розмаїття, що допомагає учням легше сприймати навчання в закладі освіти. Простими словами, розуміти, де вони ту чи іншу інформацію, той чи інший навчальний матеріал зможуть використати, застосувати в реальному житті. Плюс це ще і, власне, такі розумні карти, це ще добре висвітлює мою педагогічну ідею, а саме інтеграція міжгалузевого підходу в розрізі викладання технологій із застосуванням, використанням засобів інформаційно-комунікаційних технологій. Прошу вибачення. Ідемо далі. Чому ще Smart Maps? Це реалізація індивідуального підходу. Тут Є два бачення власних. По-перше, це дійсно цифровізація суспільства, діти — цифрове покоління. Ми вже не дуже відстаємо від наших вихованців. І тому використання саме такої цифрової дидактики це сприяє покращенню якості навчального процесу. Більше поясню це більш детально з власне ознайомленням цих розумних карт. Ще в розрізі індивідуального підходу, на жаль, ми зараз маємо зростання кількості діток з особливими освітніми потребами, і власне такі дидактичні матеріали, як розумні карти, вони дають можливість адаптувати навчальний матеріал до потреб таких дітей. Плюс великий відсоток маємо нині зростання діток з розладами аутичного спектру, а це діти, які вони є візуали, їм досить складно сконцентруватися на виконанні певних задач, і використання таких розумних карт є тільки плюсом при роботі з такими дітьми. Далі, використання цієї дидактики – це універсальність до викликів сьогодення. Починаючи ще з часів дистанційки, коронавірус, COVID-19, зараз маємо жахливий виклик війна, частковий, повноцінний перехід до дистанційного навчання, змішане навчання, навчання в укриттях тощо. І цей матеріал дидактичний, він є доречний в різних формах навчального освітнього процесу, як очно, так і змішано. І наостанок, ну, це дійсно сучасно, це те, що заходить дітям, це те, що можна навіть розглядати як, знаєте, в такому в розрізі національної політики. Ми маємо країну в смартфоні, так, державу в смартфоні. Ми маємо те, що на слуху, це екосистема Мрія. Так, ну чому б не мати урок чи предмети технологій також в смартфоні? Тому дана смарт-карта, вона виглядає так, оформлена блоково, секційно у відповідності до напрямів проєктно-технологічної діяльності.
етапів: організаційно-підготовчого, конструкторського, технологічного та завершального. Дана карта, вона наповнена не тільки цифровим інструментарієм, який допоможе досягнути очікуваних результатів здобувачами освіти, але і компонентами типу досить компонентами в розрізі сучасності, сучасних умов, тобто наявність емоційного налаштування, обов'язково моментів відрефлексування пройденого матеріалу, пройдених етапів проєктно-технологічної діяльності та спектром допоміжних інструментів, з якими зараз вас познайомлю трішки детальніше. Добре, коли навчання проходить за партами, урок проходить за партою, але коли це дистанційний урок, коли це тривога і треба йти в укриття, добре, коли є можливість там проводити ті самі уроки, але коли просто спускаємось, щоб убезпечити своє життя, життя вихованців, зрозуміло, це все стресовість і без емоційного налаштування тут нікуди, тому часто використовую в своїй діяльності такий позитивний ресурс Emoji Kitchen, який трішки допомагає заспокоїтись, розслабитись, сістися, налаштуватися на роботу. Інтернет трішки підводить. Тобто генерація авторського смайла, яка трішки зможе відволікти учня від тієї самої тривожності. Так, можна згенерувати власний свій, можна погратися рандомно, створити щось зовсім диковинне, навіть колись використати як певний ескіз в якомусь виробі. Так, доволі гарна штука, яка дійсно трішки відволікає від певного негативу. Що ми маємо на цій смарт-карті ще? Зрозуміло, в центрі знаходиться виріб. Ми напрямком жеребкування було визначено, що це дитяча іграшка. Це дитяча іграшка ялинка, яка пласка іграшка. І зрозуміло, щоб трішки змотивувати, зацікавити діток, потрібно з чогось розпочати, так, роботу. Тому зачасту пропоную ресурс Jigsaw Planet, який, окрім того, що заставить діток трішки включити моторику, так, дрібну, але і трішки привідкриє деталі, нюанси того, над чим ми будемо працювати. Зокрема, дуже круто, коли ти знаєш виходи, звідки цей об'єкт, виріб з'явився, його історія, так, ну, зокрема, історія виникнення м'якої іграшки. І цей момент уже поступово підводить здобувачів освіти до, власне, такої роботи в розрізі уроку технологій. Тобто підбору, ну, в розрізі організаційно-підготовчого етапу, так, це є створення банку ідей. Зараз дітвора активно користується штучним інтелектом, той самий GPT-чат, нині, ну, трішки гірший, але застосунок Grok 3, там, де можна змоделювати, запитати те, що дійсно ми хочемо виготовити. Так, м'яку іграшку, ялинку. Тут вчимо діток правильно ставити запити, тому що, ну, навіть сам попадався, можна змоделювати не м'яку іграшку, так, ялинку, а якісь дрібні, незначні іграшки на ялинці. Тому це все нині є сучасно і просто діток потрібно спрямовувати, вчити правильно, доцільно використовувати подібні застосунки. Зібраний матеріал в тому самому GPT-чаті ми можемо зібрати, створити ж банк ідей в що найрізноманітніших застосунках. Я використовую дошку Ліно, куди дітки зможуть поскидувати свої зразки, і далі вже звідси зможемо відібрати ряд моделей, аналогів, визначитися дійсно з тим, об'єктом, виробом, яким він буде, над чим ми будемо працювати. Після цього переходимо до конструкторського етапу. Зрозуміло, ну, розвиток цифри – це дійсно досить добре в плані того, що, ну, не кожен з нас зможе, не кожен з нас художник, не кожен з нас зможе відтворити графічно щось на аркуші, створити шаблон, створити ескіз. Проте зараз великий відсоток учнів досить добре це втілює за допомогою різноманітних графічних застосунків. Так, нині популярна є Canva, досить широкий спектр пропонує від графічних дошок, там, де можна створити шаблон, потім його роздрукувати, вирізати, працювати з ним. Ще на цій смарт-карті є відгуки до Canva, це і в розрізі завершального етапу, там, де ми можемо презентувати виріб, так, створивши коротеньке відео. Ну, тут досить примітивно, але з малого все розпочинається. Так, на таких мінімальних моментах все ж таки будується цей розвиток компетентностей, вмінь учнів. Це стосовно завершального етапу. Що ми ще можемо побачити на цій смарт-карті? Зрозуміло, в розрізі конструкторського етапу досить важливим є правильний підбір інструментів та матеріалів. Зрозуміло, враховуючи те, яким ми хочемо бачити цей виріб. Так, дуже важливим є момент дороговартісності того чи іншого матеріалу. Тому пропоную учням, розвиваючи таким чином певну інформатичну компетентність, так, прораховувати мінімально затрати, які потрібні для виготовлення того чи іншого виробу. Ну, зокрема, з дітками можна дійти до того, що найменш дороговартісно буде виготовити м'яку іграшку з фетру з використанням нитки муліне, так, певні дрібні матеріали для оздоблення і дешевше наповнити виріб ватою. В розрізі інформатичної такої компетентності, так, ми маємо змогу десь надолужити знання з інформатики, вчимо діток правильно складати, застосовувати формули, використовувати засіб автосума тощо. Тут, якщо все добре, так, якісь 2 хвилинки на цьому зупинимося, то вчитель інформатики пересічний ще і велике спасибі Колись, можливо, скажуть. Так, коли визначилися з найбільш доречними матеріалами, ну, дійсно, можна визначитися з тим рядом інструментів та матеріалів вже дійсно, що нам необхідно. Застосунок Learning Apps елементарно можемо розкидати все необхідне, трішки включити сюди матеріали, які поставлять діток так під сумнів, да, змусять задуматися, тощо. Підберемо, власне, матеріали та інструменти для роботи таким інтерактивом. Таким інтерактивом. Тепер досить зрозуміло, найголовніший момент при виконанні того чи іншого виробу – це технологічний етап, технологічні процеси. Дуже класно, якщо ми займаємося, навчаємося дійсно очно, в закладі, не заважає ніщо і ніхто. Але, ну, зрозуміло, без уроку в майстернях повноцінно виконати той чи інший об'єкт проектно-технологічної діяльності важко. Ми можемо 90% охопити таким чином, використовуючи подібні карти, подібну дидактику, але все ж таки, хоча б один-два уроки, вони мають бути, щоб це все відпрацьоване втілити вже в життя, створити той чи інший виріб. Да? Дуже приділяю увагу техніці безпеки, використовую онлайн-застосунок Бінго. Можна його варіювати по-різному. Типове бінго – це скласти декілька ряд речей в діагоналі, там, в лінію тощо. Можна зробити просто умову, ну, типу правила роботи з голками. Так, ми будемо ними користуватися. Вкинути основні моменти правила роботи з цим інструментом, так, і розбавити його трішки певними хибними. Це дійсно хибними в плані правил роботи з голками, але не хибними в розрізі виготовлення цього проекту. Да? Тобто попросити діток поставити хрестики так, що вони можуть віднести до правил роботи саме з голками. Да? Все те, що залишиться, якщо вчитатися, то це вже буде правила поводження з ножницями. Трішки також змушуємо діток задумуватися, думати, систематизувати, аналізувати ту чи іншу інформацію. Зрозуміло, кожну діяльність потрібно відрефлексувати. Використовую зачасту Використовує зачасту WordWall, найбільше до вподоби.
Пане Олександре, одна хвилина.
Дякую. Найбільше до вподоби такі скриньки, так, які в загальному зможуть продемонструвати, як проходила діяльність учнів, так, їхнє бачення майбутніх проєктів, майбутніх видів роботи тощо. Ну, під кожною скринькою навіть такі: вчителю на майбутнє побажаю. Очікування від проекту в плані збулися, ні, так, що варто поправити, і ряд інших речей. Робота над проєктом для мене була тощо. Відрефлексування всього, що відбувалося, так, всієї діяльності проєктно-технологічної, це є дуже важливим. Це, в принципі, все, чим я хотів сьогодні з вами коротко поділитися. Тому буду радий відповісти на всі ваші запитання.